Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, доброго ранку, дев'ята тридцять на годиночках у нас в студії Галина Гривнак. Вона засновниця компанії Fin Impact, марафонка, а тепер ще й пілігримка. Вона розповість нам сьогодні про свої пригоди, власне, та про шлях Святого Якова. Ну, але в першу чергу просто добрий ранок.
Доброго ранку усім.
Сподіваюся, ви вже випили свою ранкову каву.
Так, перше.
Е,
Розкажіть, будь ласка, можливо, якусь, як ви, можливо, у вас є ритуал якийсь, як от, власне, так.
для прокидання та бадьорості зранку.
Чесно, в бігунки, крім того, що ти прокидаєшся і щасливий від того, що ти можеш сказати чоловікові доброго ранку і обійнятися, в бігуна є перший ритуал – це зайти в страву і подивитися, хто що вже побігав, і знати, і, і
Чесно, відверто.
Мгм.
подумати, що сьогодні маєш бігати ти. І я вам скажу, за ті роки, які я бігаю, це насправді прекрасно.
Скільки років ви вже бігаєте?
Я бігаю з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто не так багато, якщо зважити на мій біологічний вік.
<laughs> Скажіть, будь ласка, однозначно, особливо, якщо люди займаються спортом, вони вічно молоді, тому що це взагалі повага до свого організму і повага до самого себе.
Ну, всі ми, всі ми молоді. Однозначно. В першу чергу, так.
От, будь ласка, скажіть, е, шлях Святого Якова, розкажіть, будь ласка, людям, що це таке, можливо, як він виник, як ви, власне, потрапили туди і от е, більш, скажімо, таку детальну інформацію.
В, в моєму житті він виник дуже просто. Ще років чотири тому, напевне, я шукала якісь варіантів соло-походу.
Угу.
Знаєте, для чого соло-похід? Для того, щоб побути наодинці з собою, розвіятися, подумати.
Розвіятись.
Але найперше через те, щоб відновити оцю свою таку на буденному і первісному рівні впевненість, коли ти можеш справитися своїм життям із якимись такими дрібними речами. Бо дуже часто ми, люди бізнесу, ми можемо творити великі геніальні речі і управляти великими командами, так? Але в своєму житті ми можемо не справитися з речима, ой, треба купити хліб, і, і це в тебе викликає тривогу, або якісь такі речі, а як самому полетіти в якусь іншу країну, хоча коли я була студенткою, я це робила абсолютно справно. І е, тоді я задумалася про те, що треба зробити якийсь соло-похід, і якщо ви задасте в Гуглі в пошуковику, то першою, найпершою рекомендацією, як здійснити і куди здійснити свій е, соло-похід, вам видасть Каміно. Тоді ніхто не знав е, Франківську з моїх е, знайомих, що це є Каміно, і я почала вивчати цю ідею виключно з ресурсів, які були в інтернеті, і з блогів, читати багато блогів. Потім мені Випала нагода. Максим Безпалов, автор книжки «Найкраща книжка про Каміно», приїхав в Франківськ і в Urban Space робив презентацію. Звісно, що я перекроїла свій графік і негайно потрапила на цю презентацію, купила одразу в Макса книжку з автографом, і ця книжка пролежала у мене два роки. Ну і потім е, історія така, що е, знайома поцікавилася порадою, а ти, кажу, куди збираєшся? Вона на Каміно, вона йшла з іншою групою геть. І е, я зрозуміла, що от, оце цей час, бо насправді, щоб людина пішла на Каміно, е, є дуже багато пересторог, які ти собі ставиш, чому ти не можеш це зробити.
Угу. А скажіть, будь ласка, от, власне, це Каміно, от е, зараз ми говоримо, власне, про шлях Святого Якова, це, я так розумію, цим маршрутом, тобто ви, скажімо так, вперше пішли, чи це був вже, можливо, у вас другий маршрут?
Це було моє перше Каміно, і та, та я свідомо обирала.
Ага.
Каміно е, з іспанської означає шлях.
Шлях.
Цьому е, маршруту уже е, тринадцять століть, напевно, так. Перші е, пішли пілігрими е, всередині десятого століття. Він був дуже активним десь до тринадцятого-п'ятнадцятого. Потім він став наскільки активним, що місцева знать і церква зрозуміла, що оці е, ри, е, лицарі, тамплієри, ордени, які вони заснували, вони стають дуже могутніми і впливовими, і вони постаралися знищити цей рух, що їм вдалося. І е, дуже гарна історія. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році науковець е, написав дисертацію е, про цінність і загалом про історію Каміно, і е, почалося відновлення на державному рівні. І от е, якщо взяти там в вісімдесятому році тринадцять людей пройшло Каміно, так, то цього року, я вчора дивилася статистику, це вже чотириста вісімдесят тисяч. І Каміно має промаркованих е, десятки тисяч е, кілометрів. І є чотири основних шляхи, але я для себе визначила, що своє перше Каміно я таки пройду традиційним шляхом, тим, які йшли перші пілігрими. Тобто от мені хотілося, щоб перше моє враження було, і це насправді шлях, який з більшим фізичним викликом. Все-таки, коли я бігала, я і так довго його відкладала, бо я думала, що я не справлюсь з цим фізично, особливо з підйомом в гори з наплічником. Але е, я абсолютно не шкодую, що е, якби зупинила свій вибір на цьому, хоча я не знаю людей, які йшли іншими шляхами і сказали б, що вони були незадоволеними. А на шляху я зустріла людей, в яких це було шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте каміно, тобто навіть тими самими mm-hmm.
Угу.
дорогами люди йдуть е, Ну, кажуть, що немає останнього каміну. Тобто ти йдеш, і каміно в тебе починається, коли ти його завершив, і, ну, це насправді так.
Ну, я так розумію, що це взагалі е, свого роду паломництво. Е, що можна зустріти на шляху і куди ми приходимо, е, тобто в самому кінці, яка кінцева ціль?
Ну, якщо це паломництво, то, напевно, до самого себе. Е, в мене теж це було питання, бо я ніде не знайшла в блог написано, як забагато релігії, зокрема церковних обрядів або чогось такого на шляху, бо я не була впевнена, що я готова до такого е, класичного паломництва е, релігійного. Хоча я переконана, що жодна людина, яка дійшла до собору Святого Якова, не знайшла Бога в ньому. Бо це, це дуже велично, і коли ти йдеш цих, ну я не знаю, там десять днів, хтось йде повний шлях, це тридцять три тридцять чотири дні. Ти наскільки занурюєшся в себе і знаходиш все те позитивне, на що ти опираєшся в цьому в житті, що ти не можеш не полюбити досконало це життя, і, і своє життя, і людей навколо. Ну, і мені видається, що коли в тебе в житті є ця любов, то в твоєму житті і є Бог.
Ну і взагалі, насамперед, я знаю, ми вже говорили з вами поза ефіром, що, власне, щоденник мага взагалі був, ну, тобто, випущений в вісімдесят сьомому році, і також в дві тисячі десятому році був також фільм, який також, скажімо, пропагандує, власне, це каміно, і кожного разу, коли люди читали от цей щоденник мага, вони долучалися більше і більше, і от, власне, ще й після е, того такого грандіозного, ну, скажімо, фільму люди також доходили. І от мене, власне, е, цікавить от навіть не цей шлях, а от, бо хотіла, так довго йшла, та й забула, що хотіла сказати, бачите, я...
Поки йшла, забула.
А, о, згадала. От, власне, цей шлях, он, е, Сантьяго, от, е, іспанського, власне, цього каміно, е, можливо, мене цікавить маршрут, от, власне, можливо, які є, ну, скажімо, точки, бо ви, напевно, десь все ж таки зупинялися. І от мені цікаво, от людина, та, от людина хоче, от, наприклад, я, фраєрка така, <laughs> хочу собі по- по- потрапити на це каміно, і от мені, власне, цікавий шлях, от, наприклад, яким йшли ви.
І скільки він триває?
Я починала свій шлях, ну, взагалі це неоднозначно, тому що я потрапила в Леон, він на шляху і вкохалася в це місто, так? А такий, щоб уже піший зовсім шлях, я починала з Понферради. І загалом я пройшла двісті тридцять п'ять кілометрів, ну, якщо ще десь там відхиляєшся чуть від, від основного шляху. І це тривало дев'ять днів. Тобто в моєму випадку, не зважаючи на штормові попередження, на Осебрейро, бурі, вітри неймовірні. Тобто я все одно не сіла на таксі, а таки змокла до ниточки, абсолютно не шкодую про це, але весь шлях я пройшла абсолютно пішки. І навіть вам скажу, ти вже коли сідаєш в, там, в автобус на десятий день, то Вестибулярний апарат, він не розуміє, що з тобою робиться, тому що людина постійно рухається. Переважно шлях іде горами і е, такими, ну я так можу це сказати, такими казковими лісами.
Угу.
Це такі, коли е, ліс, він так охопив, е, просто якби обійняв цю дорогу, ти трішки бачиш вверху неба, але воно все красиво, дуже доглянуте. Е, По дорозі ти зустрічаєш ці тамплієрівські, букельські села, вони такі з кам'яних будиночків, ніде немає ніяких кольорових вивісок, нічого ніде не написано, навіть бар написаний якимось таким, е, ну, ну така вивіска, що вона дуже, в, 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 ну так, крім того, що вона автентична, вона ще зливається з природою.
Автентично. Вписується.
І що цікаво, е, там більше корів і овець, ну, переважно корів, ніж людей, бо це таке село, там п'ять хатинок, десять хатинок, ну, десь трапляються трішки більші, і буквально десятки і сотні тих корівок, і вони всі з дзвіночками. І я кажу, якщо раніше Іспанія для мене це була така образ іспанця, запальна країна, така там фламенко, бики і так далі, то зараз це для мене стала е, країна з таким образом селянина, вкоханого в свого землю, бо це надзвичайно доглянута земля, всюди підживлена травичка, зелена, покошена. Ці такі доглянуті корівки, і пахне вона обов'язково коровами і молоком.
Супер.
Це класно. Це класно. В мене, в мене тут якраз е, стакан молока, я просто собі зранку п'ю, я просто обожнюю.
А
Чесно, захотів пройтися.
ти захотів при... <laughs> захотів пройтися.
<laughs> Давайте нагадаємо просто для тих, хто нещодавно доєднався. В нас в студії Галина Гривнак, засновниця компанії Fin Impact, марафонка, а тепер і пілігримка. Ми, власне, говоримо про шлях Святого Якова. Ну і ми вже за лаштунками так е, говорили, е, чи можливо якось в наш край перенести, перейняти оці традиції і, можливо, навіть залучити туристів і продовжити цей маршрут Прикарпаттям?
В нас є, е, якби, є дві історії, на яких ми можемо опертися. Перше – це досвід Іспанії, який це вдалося. Так? І зараз Іспанія отримує от п'ятсот тисяч туристів в рік, селами і стежками в одне місто, селами і стежками, які вже відмирали, де вже не було людей, і вони відновили свою економіку. Бо ще, до слова, цей маршрут, ну от е, саме Каміно Дуро і оцей традиційний французький шлях, там цивілізації, може десять відсотків ти проходиш по якихось містечках.
Угу.
Навіть в блог я читала, що люди могли купувати собі там багато їжі в супермаркетах, щось готувати самі. Коли ти забиваєшся в гори, ти нічого не можеш купити, хіба десь у людей. Тобто ти мусиш жити, як той древній пілігрим, заходити в альберги, або в бари і харчуватися там їжею для пілігримів або їхньою місцевою їжею. Це е, перше. Отже, Іспанії вдалося, вони поставили це на державний муніципальний рівень, і їм вдалося. І навіть в тих е, таких дуже далеких селах стоять смітники, в яких можна викинути сміття. Е, там не всюди асфальт, звісно, але між тими чотирма хатками там є той маленький шматочок асфальту, і навіть смітники помарковані жовтими стрілочками. І кажуть, ти не можеш загубитися на каміно, тому що якщо тільки тобі в голову прийшла думка, куди йти далі, і ти піднімеш очі і роздивишся, ти обов'язково знайдеш свою жовту стрілочку. І ви знаєте, в цьому щось є таке магічне, тому що це таке відчуття, що ти ніколи не можеш загубитися в цьому світі. Завжди ти маєш орієнтир. І друге, на що ми можемо опертися, ми маємо прекрасну історію Каміно Подоліку. Тобто вінничани зв'язали, уже е, дійшли до Кам'янця, так? І далі ми можемо продовжити цей шлях, Львів може продовжити через себе, і це прекрасно, коли є розгалуження в країні, і кожен може обирати. Іспанія має кілька шляхів, так? Відповідно, можна йти через Франківськ. І я, ну, оскільки я бігаю, і я дуже люблю наші вовчинецькі пагорби, то я собі вже просто уявляю, коли ці пілігрими, вони піднімаються на Вовчинецький пагорб, з пагорба бачать наше місто, і тоді, бо в містах шлях, якщо вони проходять через місто, обов'язково через центральну площу, так, і через нашу катедру, вона в нас дуже близько до ратуші, проходить і виходить за місто, іде ген куди далі. І я думаю, ми теж маємо, ми маємо прекрасну кухню, ми маємо що показати людям. Я розумію, що в нашій країні війна, але це є і довгий, довгий шлях до того, щоб зробити це правильно і круто, і е, пропагувати це і робити було б прекрасно.
Також у вас, ви нам розказували і показували якісь певні, скажімо, пілігримські паспорти, наскільки так, мушлі різні.
А покажіть, що ви з собою взагалі принесли.
Розкажіть, будь ласка, що це таке і коли це, ну, тобто, яким чином це отримують? Чи це якісь заслуги, чи це там...
Так, на секундочку, для тих, хто хоче це побачити, в нас є трансляція <clears throat> у Фейсбуці.
Угу.
Просто зараз можете зайти, Радіо Західний полюс, ми ведемо пряму трансляцію з ефіру. Ну, власне, показуйте, що у вас є.
Е, най, ну, найпершим, напевно, взагалі треба сказати, що от е, шлях Каміно загалом, він е, оповитий маркетингом, все, як пише класика жанру. Тобто е, зроблено все на державному рівні, все описано і е, є певні атрибути. Е, знаком Каміно і знаком пілігрима є мушля морського гребінця. Звідки воно зна- е, е, взялося і е, Червоний хрест. Звідки воно взялося? Воно взялося з того, що перші пілігрими, котрі йшли до місця поховання святого Якова, власне, який похований в е, Сантьяго, і в соборі, коли пілігрим доходить, то святая святих піти і вклонитися святому Якову, е, апостолу Ісуса і, е, власне, покровителю е, всіх е, пілігримів і подорожуючих доріг і так далі. Так от, коли ці перші пілігрими йшли на захід, а йшли вони до кінця, і вони впиралися е, Фіністера або Фістери на галісійській, на е, іспанській це по-різному звучить, на березі океану вони знаходили мушлю. І цю мушлю вони приносили назад додому. І це було підтвердженням того, що вони пройшли цей шлях.
Що вони пройшли?
І з того часу всіх пілігримів маркують цими мушлями. Коли ми починаємо свій шлях, ми прив'язуємо на наплічник зверху мушлю, і по цьому ти можеш зрозуміти, коли людина йде по вулиці, чи це пілігрим, чи це просто якийсь мешканець citizen, так, чи, чи звичайний турист.
Перехожі.
І я вам скажу, що хто пройшов цей шлях, всі, всі маркування біля стрілочок, стовпчики з вказівничками, всі вони марковані мушлями. От у мене спеціально такий е, значок. Це значок, я купила його так, як є оці стовпчики, які стоять, основні, які ще відбивають, скільки тобі кілометрів залишилося до е, центральної площі собору. І е, ця мушля, коли ти її бачиш, ну, е, знаєте, людина зживається з нею. Тобто ти бачиш цю мушлю і ти думаєш, що це твоє щось рідне. Ти бачиш людей, які Е, з цими мушлями, і ти думаєш, що це твої люди, і от про людей на каміно це, ну, якби дуже окрема тема. Так от, тобто ми прив'язуємо цю мушлю і йдемо в свій, починаємо свій шлях. Кожен пілігрим на початку свого шляху, це можна придбати в будь-якому сувенірному магазинчику, придбаває такий паспорт пілігрима, він називається креденціаль. В цьому паспорті ти маєш відмічати е, свою дорогу, свій шлях і ставити дату. Дехто, наприклад, в церквах, там, якщо є бабусі, дідусі, які там чергові, то вони самі вписують дати в альберги і так далі. І от весь цей шлях твій помічений цими печатками. Їх можна впізнати. І ти не просто ставиш печатку, за кожною цією печаткою є якийсь окремий спогад, келих вина, або красива церква, або з якоюсь людиною ти познайомився в тому місці.
Потім, коли пілігрим доходить до площі, є офіс реєстрації пілігримів. Ти здаєш цей паспорт, вони перевіряють, чи ти пройшов, які ти міста пройшов, які тут є дати. Обов'язково останні сто кілометрів по дві печатки щодня, щоб було, що ти дійсно пройшов цей шлях. Б'ють тобі основну печатку собору Святого Якова і видають, вписують в тебе в цей перелік уже сотень і мільйонів е, пілігримів і видають тобі іменний е, сертифікат Компостеллу. Ну, ми сміємося, що це індульгенція колись була, <laughs> так, про прощення всіх гріхів. Е, насправді це можливо, можливо посповідатися в соборі і прийняти святе причастя. І це прекрасні меси іспанською, англійською, німецькою мови, вони виключно для пілігримів. Взагалі іспанці дуже цікавий народ. В них найбільше кадило в світі. Це дуже велично, насправді, воно таке, напевно, мого зросту, і вони його так розгойдують аж до... Ну, от я вам як ведуча можу показати відео, потім це, е, ну, це, це, це щось неймовірне. Вони вірять, що е, Свята Марія прибула на човні допомагати Святому Якову визволяти острів від маврів, е, від арабів, і в них досі є закам'янілий цей побудований великий храм в Мушії, в них досі є оцей камінь у вигляді човна, і вони йому поклоняються. Тобто люди вірять в добро і в якісь такі е, речі, які додають їм сили, і це, ну, це вже сотні поколінь. І так, і ви знаєте, що вони не розмовляють англійською мовою. Це, до речі, ну, от, що буде корисно для пілігрима, вони ніхто практично не розмовляють англійською. Ти не можеш сказати hello або coffee is milk, вони роблять вигляд, що вони цього не розуміють. Будь ласка, ви в Іспанії розмовляєте іспанською мовою. Вони будуть дуже чемно чекати, поки ти в Гуглі напишеш їх прекрасний інтернет всюди, поки ти напишеш їм, наприклад, там англійською чи українською, і їм перекладе. Вони візьмуть свій телефон і будуть довго писати тобі, щоб ти зрозуміла переклад в перекладачі, але ніхто не буде розмовляти з тобою англійською. Навіть в аеропорту важко знайти е, людей, які розмовляють англійською, а в тих селах той поготів. Зате, е, ну, кілька іспанських слів людина з собою привозить, і я розумію, що моє наступне каміно, тобто рівень А один, ну, А два, звісно, було би краще, але я би таки хотіла опанувати перед тим, як йти довгий шлях або повне каміно.
Угу. Ми дякуємо вам за цю чудову розмову, дякуємо вам за те, чим ви займаєтеся. Насправді дуже цікава історія і бажаємо, звісно, у ваших дорогах, як життєвих, так і таких фізичних, звичайних, вам успіхів. Нагадую, що у нас в студії Галина Гривнак.